Так, всім привіт. Сьогодні у нас тяжкий день, понеділок, і сьогодні я буду варити борщ. Значить, мої глядачі, що не дивіться, що я буду робити. Я буду відварювати, я взяв ножки, я їх відварю, потім зроблю зажарку. Бурячок, морквинка і цибулька. Ну і капуста, це вже все буду додавати по очереді. І добавлю, скажіть мені, добавлю томат пасту, це вже буде на сковородці. Потім чесничок, у мене десь є чесничок, я ще з чесничком. Зараз це все чищу, готую, це ставлю на газову плиту. Воно готується і буде дуже смачний борщ. Тож, друзі, погнали, я ставлю вперед. Так, значить, дивіться, зараз я чищу картоплю сразу, морквину почищу, щоб воно було все готове. Ну, тут зразу в мусорку буду. І чищу такою, бачите, штучкою. Була в мене більш гарна така, але вона чистив і кинув в мусорку, так і забув, коли картоплю чистив, викинув. Мясо вже я поставив, воно відварюється. І чистимо все. Буряк, морквину і картошку, і цибульку. Все, капуста у нас лежить, у нас вона готова. Не знаю, може і мало буде, але надіюсь, що хватить, конечно, трьохлітрова, мені кажется, маловато буде. Ну нічого, те, що було, те і є. Так, друзі, погнали. Так, друзі, дивіться. У мене практично все готово. Бурячок солодкий, вообще супер, бомбочка. Картоплю я почистив, три, бачите, одна здоровенна, друга здоровенна, третя. Може, якщо не хватить ще, ну, конечно, каструля 3 літри, ви бачили. Цибульку я почистив, не дочистив. Ну, це таке вже, це мілочок. Тобто я вже все приготував. Морквинку. Да, треба трохи дочистити, зараз дочищу, вичищу. Це все спішиш, спішиш. Це вариться. І зараз я на сковородочку мілко посічу, ще знову ж таки треба ніж підточити, посічу цибульку, натру з морквинкою і з бурячком і добавлю туди приправку. І в мене є чесничок ще. І додамо чесничок. О, чесничок, оце такий чесничок. Я візьму ще часничницю, що вижимаю. У мене є, це як в дитинстві в мене було з дідушкою. Так, добре. Погнали, друзі. Хай мясо вариться. Зараз я мілко подрібню. Це все кидаємо до буряка, поки хай лежить, воно нам не потрібно. Поки розбираємось з цибулиною. Погнали. Так, хочу додати, дивіться, я буду зараз ніж підточу, щоб лучок чотенько порізало. Бо ви самі знаєте, що воно було чітко. І дивіться, це таке ось колись давно купляв на цьому, на привозі, по-моєму, чи в епіцентрі, не буду казати, коли, не пам'ятаю. Бачите, ножниці і під ніж. Все, і отакою стороною. Тільки цією стороною я беру отак, і цією стороною я проводжу вниз. Тобто я буду отак зараз, бо мені неудобно, я знімаю. І отак от, стороною вниз. Бо якщо навпаки, то кажеться, що вона, блін, що ж за фігня, воно не точиться і все, якась ерунду придумали, а воно не точиться. Так, друзі, погнали.
Підточив, перерізав без проблем, без питань. Так, все, я нарізаю, друзі. Менше базікати, більше діла. Так, дивіться, топетельню поставив. Цибульку я зараз загріваю, цибульку сюди кидаю. І далі морквинку я беру на терку. Перетираю і теж змішую. Потім наступний буряк. Так, поїхали по очереді. Тепер я, бачите, цибульку я висипаю в сковорідку, топетельню. І далі за морковочку. Дивіться. І оце мене, бачите, дві терки під морковку. Оцю я брав в Епіцентрі. Блін, ну я на ній, вона взагалі просто, ці резинки, вона така ерундова. А фламбер, бачите, це раніше старі були. Оце ось супер. Оцю вже тримаємо, тримаємо, тут ще підставка внизу була, але вона не годна, взагалі не годна. Просто нереально почти, вона щось збиває, тут застряє. Коротше, чистимо морквину. Морквину чистимо на цій. Я буду мілко, на мілці буду. Я не буду, можна і крупно, але я мілко потру, бо дітвора не дуже любить крупно, я думаю, буряк не дуже. Так що погнали. Так, дивіться, лучок вже піджарюється. Я додаю морковку, все перемішую. І все. Далі ми беремо за бурячок, друзі. Тут взагалі нема нічого складного. Мясо, бачите, підзакипає. Оце всю бажамуру треба зверху буде зібрати. Так що тут нема чого варити. Погнали. Потім додамо сюди сіль, десь 3 чайні ложки. Може, трохи більше, подивимося. Так, погнали. Дивіться, ложкою це зараз все білу піну я соберу. Сюди в чашечку і вилью. Морковка і цибулька вже жариться. Наступний буряк. Так що погнали. Дивіться, тут вже бульйон закипів, я додаю 3 чайні ложки. Ну, тут я чуть з горкою, то що я все одно буду додавати воду потім. Я не думаю, що воно прям буде сильно солоне. Коротше, я додаю 3. Там буде далі видно, воно вода випарюється. Я буду витягувати, я буду ще додавати. І це піджарюємо. Все, два процеси йде, немає нічого такого складного. Так, друзі, все поступово воно піджарюється. Бачите, ще поки зараз я натру бурячок. Натру бурячок і перемішаємо, і добавлю сюди томатну пасту. І видавимо чесночок. Так, дивіться, бачите, вже морквинка вже дожарюється, навіть вже десь піджарюється. Треба ще додати ще масло трохи. Зараз сюди бурячок кидаю. Трохи водички додамо і буде все good. Дивіться мою інструкцію. Бистро, швидко. І не втомлюєшся. Нема що тут робити. Ну да, треба руку положити, почиститися. Так, дивіться, погнали далі. Я сюди додаю бурячок. Це ми знову все ретельно перемішуємо. Все перемішуємо, друзі. І після цього я перемішаю, зараз я добавлю часничок. Я не знаю, скільки, зараз подумаю ще. Дві головочки, мабуть, да. Закину. Так, друзі, перемішую. Добавлю потім сюди соус. Так, друзі, дивіться, зарядив часничницю і видавлюємо зараз ми все сюди. Ох, йо-моє, воно ж єсть. Так, чесночок є, я перемішую. Бачите, у мене воно на маленькому вогні, тому що я не спішу. І все воно у мене на маленькому вогні.
Ой, блін, запах класний. Знаєте, що ще? І ще буряк. Дуже виручає, що я взяв, я думав, знаєте, буває, берете буряк, а він не солодкий зовсім. А цей буряк просто супер. Він просто солодкий, просто буде борщ офігеть. Так, друзі, зараз я перемішаю. Добре. І скажу, що робити далі. Погнали. Морковка ця піджарюється. Мясо піджарюється. Все робиться. Не хоче вимикатися, я думав. Добавив томат, зараз це все перемішаємо і йдемо далі. Тепер я звідси чуть бульончика добавлю сюди і перемішаю. Воно хай чуть-чуть провариться. І буду вже чистити картоплю. Вже пора. Ой, картоплю, вибачаюсь, капусту і картоплю треба закидувати, що я вже пропустив все. Друзі, тут все чуть піджарюється, гомілки я повитягував, ось вони. Я їх потім по мясо покришу. Зараз закину сюди картоплю. І чайник, поставив чайник, він гріється. І будемо воду поступово сюди додавати. І будемо ще терти капусту. Погнали. Картоплю, бачите, я подрібнив і одразу закидаю в миску. Так, ну що, бараболька вже тут, картопля, бачите де? Бараболя вже тут вариться, і вона в бульйоні, вона буде суперська. Зараз я добавлю води. У нас сіль суперська, оце солодке класне, потім туди закидаємо. Але поки чекаємо зараз капусту. Зараз ріжемо капусту. Капусту буду на терки на оцій, дивіться. На оцій стороні. Вона якраз чітко. Не на оцій ось маленькій, а на оцій вона буде якраз то, що треба. Погнали. Дивіться, бачите, вже пів минутки, навіть менше вже десь натер. Це зараз цю всю дотру до качанчика. І все, картошка підварюється, потім закидую туди, вона хай з картоплею, а це вже в останню очередь. Все, дотираємо капустину, йдемо далі. Слухайте, заправка її пробана вообще, солоденька вообще бомба. Картопля вариться. Зараз підзакипить, будемо пробувати картоплю. Після картоплі, дивіться, я вже натер повну. Натер, і ще он чуть трохи осталося, я ще добавлю потім. Бо вже так натер, що воно невозможно його розпирає, не дає вже. Закинемо капусту, вона в каструлю провариться. І я потім ще подрібню м'яско, щоб не кидати кості, подрібню м'яско. Це теж покидати, да. Кстати, оці гомілки я беру, воно як холодець. Якщо ви зварите так просто, так це, воно буде як холодець. Просто шикарні гомілки, класні. Ну да, повинен борщ там ребро кидати, ще щось, ну але я так сьогодні зробив. В слідчий раз буду робити по-другому. Так що, друзі, чекаємо далі. Так, друзі, я достав вже картоплину. Я хочу її попробувати, вже підходить время, час. Зараз попробую, вона ще сирувата чи ні.
О. Минут хвилин 10. Може, хвилин 5. Можна вже кидати капусту. Спокійно можна кидати капусту. То я спочатку не розпробував, бо гарячувато. Все, тепер я беру, закидую капусту. Бачите, мене це прожарюється в соусі томатному. Все йде от так от. Ого, чоки-пуки. Все буде хорошо. Так, погнали. Так, дивіться, я додав сюди капустину вже, але маловасенько. Хоча в нас сюди скільки приправи. Блін, це борщаку буде такий, що не дай Бог. Зараз ще терну чуть сюди капусту, буде супер. Так, ну я вже все, те, що в мене було, я вже дотер і викинув. Все, тепер я зараз її закрию, вона провариться, капустинка. І вместе із картоплею воно вже дійде до цього. Зараз мясо потру, розберу мясо і теж закину сюди. І в кінець закидую цю всю приправу, ту, що я зробив. І такий прям собі борщик буде. Ну, вже, я думаю, смачненький, то що тут чесничком віддає, там ще лучка собі взяв такого маленького. Сала нема, треба буде сало ще десь піти взяти, де його взяти, не знаю. Добре, друзі, погнали, я йду далі. Так, друзі, вимив трохи стіл. Мясо остило, зараз я його пообираю. Це я виключив вже заправку. І капуста вариться. Я вже буду по ній пробувати, зараз на сіль попробую. І побачимо, що воно вийде. Це я вимив вже, бо я люблю, коли чиста кухня. Так, все, тепер відділяю мясо. Подрібнюю мясо, оце я очистив, десь пів кілограма, зараз подрібнюю і закидую в ту каструлю. Бо в мене десь попадає крупні, малі не люблять, представляєте, вже жир, все поодділяв. Десь шкурки, все треба відділяти. Ладно, нарізаю і закидаю. Так, мясо я розрізав, закидаю в борщ. Недоварений борщ, де капуста. Отак ось зараз лопаткою візьму і все туди. Друзі, останній етап. Оце все, всю масу я висипаю сюди в борщ. Потихеньку, ложечка, дивіться обережно, тому що при кожному висипанні воно може хлюпати і може обпалити собі, обпікти руку. Так що погнали. Йолки-палки, друзяко, я вам кажу таке, що ви не знаю прям. Блін, він просто супер. Блін. Просто от солоденький. І не треба ні сілі, ні солі, нічого не треба додати. Чітко вгадав, знаєте, як масло попав, він взагалі шикарний. Все, дивіться, він зараз мене ще минутку прокипить, і вже можна все доварилось, картопля, скажіть мені, капуста. Бачите, зажарку я цю всю вилив. Вообще супер. Друзі, готуйте. Час роботи. Що там по магазинам покупати всяку ковбасу, всяку фігню. Прийшли, зготували все. Вон мясо ще осталось, не знаю, може чечевицю, може в мене десь чечевиця лежала, чи може гречки ще щось добавлю, ну, ще щось придумаю. Все, я дуже радий це вам відео показати. Я вам бажаю щастя, здоров'я, мирного неба. Це наша українська страва, це наш борщ. Це наш рідний борщ. Все, дякую, пока.
Готовий борщик з цибулькою, без сала, з білим хлібом, з сіллю. І отака ось, дивіться, гарна картина, ви бачите? Просто супер. Зараз телевізор, цибульку і погнали. А, ще сметану. Повний набір, пульт лишній. Якраз сметана, цибуля, хліб і борщик. Дуже гарно і дуже чудово. Просто супер. Друзі, це таке маленьке доповнення. Пока всім. Дякую.